Щедрий вечір – свято, яке втілює всі традиції української сім'ї. Традиційно український стіл цього вечора був багатим та щедрим. Українці вірили, що розкішний м'ясний стіл з кутьою подарує достаток та благополуччя у цьому році. Основними стравами є кутя, вареники, млинці, прикрашена ялинка, святковий стіл та щедрівки – невід'ємний атрибут щедрого вечора. Щедрий вечір в Україні складно уявити без вертепу та щедрівок. Щедрували не тільки діти, а й дорослі. Щедрівники переодягалися у ангелів, царів, пастухів, козаків, маланок та в козу. Завжди мали з собою зірку-провідницю. Щедрий вечір є для українців провісником. Господарі помічали усі деталі. Не дивно, що і сьогодні говорять: як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. А ось так весело проходить щедрий вечір.
Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки качечок, стільки дочечок.
Скільки дубочків, стільки синочків, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла, позолотила ліси, гори, дальні простори, новину дивно сповістила.
Марія сина породила!